Перед вами не просто оприскувач і не просто аплікатор. Це Case IH Trident 5550. Універсальна платформа. Один трактор, два модулі. Для весни, для літа і для осені. Працює ця машина на 9-літровому дизелі FPT Cursor 9, 6 циліндрів, турбіна, електронне управління. Стандарт викидів Tier 4 Final. Номінальна потужність 390 кінських сил. Пікова 415. Крутний момент 1705 ньютон-метрів при 2000 обертів за хвилину. Трансмісія гідростатична з безступінчастим регулюванням. Повний привід, 4 діапазони швидкості. Колісна база 4 метри 32 сантиметри. Кліренс 1 метр 35 сантиметрів. Підвіска пневматична з автоматичним вирівнюванням навантаження. Комфорт на будь-якому рельєфі. І головне – регульована ширина колії. Від 3 метрів до 4 метрів 11 сантиметрів. Під будь-яку культуру, під будь-яке міжряддя. Модуль оприскувача – це 6056-літровий бак та штанга до 36,5 метрів. Штанга стабілізована, амортизована, тримає висоту і витримує рельєф. Серце системи AIM Command FLEX – постійний тиск, індивідуальне керування кожним розпилювачем, точність на будь-якій швидкості, рівномірність навіть на розворотах. Аплікатор сухих добрив, зміна модуля менше 8 годин, і у вас розкидач. Бункер 9,3 кубометра або 8030 літрів. Ширина внесення до 36,5 метрів. Система New Leader NL40500 G4 Edge. Секційне вимикання, робота по картах, змінна норма по GPS і агрономічних зонах. Кабіна і операторський комфорт. Кабіна Surveyor з об'ємом 3,1 кубічного метра. Шумоізоляція, кондиціонер, обігрів, сидіння пневматичне, підігрів, вентиляція, поворот 20 градусів. Керує всім монітор AFS Pro 700, супутникова навігація AccuGuide або RS1, контроль штанги AutoBoom XRT, автоматичне вимкнення секцій EcuBoom і точне внесення з AIM EcuPlacer. Габарити і швидкість. Довжина 9 метрів 72 сантиметри. Ширина 4 метри 21 сантиметр. Висота 4 метри 1 десята. Радіус розвороту 6,5 метрів. Максимальна швидкість на дорозі 64 км за годину.
Вага і шини. Повна маса 16 тонн 180 кілограмів. Стандартні шини 320 на 105 R54. Радіальні, високий профіль, можлива заміна для різних модулів і умов. Рентабельність. Повна комплектація близько 600 тисяч доларів США. Для порівняння, окремий обприскувач понад 400 тисяч, окремий розкидач 200 тисяч. А тут один двигун, одна кабіна, одне обслуговування і три сезони без простою. Це Case IH Trident 5550. Машина, що не стоїть у майстерні, а працює з березня і до глибокої осені. Один трактор, дві функції і максимум ефективності. Підписуйтесь на Farm Focused, і буде вам техніка як стратегія.